Пасивність. Були на зборах їжаки, були лисиці і куниці, були зайці і хробашки, качки, ворони, інші птиці. На стіл поклавши білий шовк, узявши в лапу мікрофона, промову довгу сірий вовк читав не гірше Цицерона. Останню фразу дочитав і по столу блокнотом ляснув. Хто просить слова, запитав. Думки висловлюйте, будь ласка. Мовчать принишкли слухачі, а вовк допитується строго. Чого дметеся, як сичі? Невже думок нема ні в кого? І тут почувся голосок. Багато різних є думок, та ми не всякими думками ділитись можемо з вовками. А хто ті вигукнув слова, я не скажу, бо всяк бува.